Купили Урсу дванадцять ка і не знаєте, що з нею робити? Є рішення. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо кінокамеру RED Komodo шість K. Це кінокамера преміум класу, яка призначена для відеографів. Це камера преміум класу, яка призначена для відеографів та кінематографістів. Фистів. Фістінг. Кінематографістінг. Якщо ви полюбляєте кінематографістінг, то ця камера саме для вас, бо вона маленька і компактна. Давайте розпакуємо і подивимось, чим вона так цікава. Обожнюю редівський стиль. Це інструкція по швидкому запуску камери. Наступне ми бачимо наліпочку RED, ми бачимо інструкцію, блок живлення, коробочку з перехідниками під розеточки, комплектний перехідник з R F на E F. Пу-пу-пу. І нарешті сама камера. Па-па-па. Пу-пу-пу. Па-па-па. Беручи цю камеру в руки, ми помічаємо її розмір. Її розміри складають чотири на чотири на чотири дюйми і важить вона близько дев'ятисот грамів. І компактність цього корпусу дозволяє використовувати у будь-яких сценаріях вашого кіновиробництва. Вважаючи на її компактний розмір, ви легко можете загріпувати її чи на дрон, чи на якийсь легенький стапчик. Особливістю цієї камери є байонет R F. Це новий байонет Canon. І в комплекті маємо перехідничок з R F на E F на ваші улюблені об'єктиви Canon, які у вас є у великій кількості. Живиться ця камера від двох батарейочок Canon B P дев'ятсот п'ятдесят п'ять або дев'ятсот сімдесят п'ять, і для запису відео використовуються картки CFast. По роз'ємам ця камера має ді сі-шку для живлення, S D I, екстеншн на лема для зовнішнього управління камерою. Маємо вхід три з половиною міліметри джек для мікрофону, такий самий вихід для навушників для моніторингу звуку, вбудований Wi-Fi модуль для бездротового керування та прев'ю, кнопочку On-Off, кнопочка Rec, зверху маємо кнопочки управління меню та прев'ю, маємо тачскрін екранчик діагоналлю два і дев'ять дюйми, роздільною здатністю тисяча чотириста сорок на тисяча чотириста сорок, за допомогою якого ви можете керувати налаштуваннями камери та дивитися прев'ю та те, що ви знімаєте. Сенсор цієї камери має дев'ятнадцять і дев'ять мегапікселів, Super тридцять п'ять, виглядає він ось так. Цей сенсор має більше шістнадцяти стопів динамічного діапазону і має Global Shutter.
Камера може писати сорок кадрів в секунду при роздільній здатності шість ка, сорок вісім при п'ять ка, шістдесят кадрів в секунду чотири ка і сто двадцять кадрів у два ка. Звісно, що ця камера може писати в RAW R три D, а може писати ще й в ProRes. Це дозволяє вам тягнути картиночку на пості дуже сильно. Вперше для камер RED у Komodo є фазовий автофокус, який підтримується відповідними лінзами. Тобто ви можете взяти вашу E F лінзу, надягти через перехідничок на RED, бо перехідник має контакти, і тицяти фазовий автофокус. А за допомогою тачскрін екранчику ви можете тикати пальцем те, на що вам потрібно сфокусуватися. Якщо ви не хочете сильно гріпувати камеру, ви дістали її з коробки і відразу можете працювати. Вчепили об'єктосик, вбудований екранчик, дивитесь, що знімаєте, батареєчки бі пі від Canon вставили, вставили CFast, є вбудований запис звуку і все. І це важливо, бо не кожна кінокамера дозволяє вам працювати прямо з коробки. Отже, RED Komodo шість K – це потужна і високоякісна кінокамера, яка пропонує професійним кінооператорам, відеооператорам вражаючу якість зображення, гнучкість, компактність та портативність. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, на наш тікточок, інстаграмчик, ютубчик, ставте лайки, заходьте на сайт dreamtech крапка ю а, обирайте саме ту кінокамеру, яка вам до вподоби, і до зустрічі!